3 листопада, місто Дніпро. Оця синя ягідка, яку ви бачите, це четверта частина від навантаження, яке було. Це на одну сторону. І вон там та ягідка, це на іншу сторону. Перевантажили кущ. Причому дуже суттєво перевантажили. От, я казав залишати по одній гронці на пагін, залишили по дві. Ну, коротше, результат хреновий. От, сам по собі виноград дуже класний. Це один із моїх найулюбленіших темних сортів винограду, але коли його не перевантажують. Назва цьому сорту, формі, правильніше сказати, ну, коротше, я на це увагу ніколи не звертаю, сорт форма взагалі фіолетова. Перцевий чорний селекції Калугіна. Значить, з переваг дуже хорошо зберігається на кущах. Дуже хорошо, має фруктові тона. Ягода щільна, без такого підхрусту, але щільна і легко з'їдама шкірка. Ягода при цьому приблизно 20 грамів. І якщо кущ не перевантажувати, перцевий чорний якраз показує дуже хороші, стабільні врожаї. Це десь от на кущ, от дивіться, кущ молоденький, йому 4 чи 5 рік всього. Да, перший раз, коли ми його кидали, формували 8 рукавів, ніфіга не вийшло, то що мороз, коротше, весь низ клацнув нам. От, і, коротше, зараз формується з того, що є, розводка йде трошечки вище. От. І по-хорошому, перцовий чорний дуже хороший виноград. От, дуже класний, мені дуже подобається. Стабільність врожаю, от на кущ, на той час, коли формувалося, була приблизно 30-35 кг стабільної крупної ягоди в 20 грам з гроною приблизно в 600-800 кг, кіло 200. Тобто класний товарний виноград для базару, для реалізації дуже хороший. От, але з тим навантаженням, яке тут було дурним, от навіть так, от все, наприклад, гронка, от, видав отаку от ягідку. А так би була б ягідка, от уявіть, в півтора рази більше, ніж оця ось. І була б ягідка в 20 грамів з прикольною формою усіченого конусу. От, приблизно така ось ягідка була по формі. Це одна, я скажу, одна із найліпших грон. Навіть так. А з таким навантаженням от, ягідка навіть не набрала відповідного тургору. Я скажу, що перцовий чорний — це виноград, який дуже хорошо зберігається на кущах. Це хороша альтернатива, не альтернатива, а продовження такого винограду, як чорний кристал. От такі дві форми, як чорний кристал і перцовий чорний, добре мати в парі. От, закінчується перцовий чорний, починається чорний кристал. І що саме класне, що це все можна розтягнути на весь сезон.
От, мати там, наприклад, чорного кристалу близько 5 кущів і близько 10 кущів чорного, перцового чорного. І торгувати таким виноградом шикарнючим можна весь сезон. Перцовий чорний дуже хорошо збирається на кущах. От, а чорний кристал, він йде ранній, тривалість, там ягідка також щільна, вони візуально дуже схожі один на один. Але чорний кристал при зберіганні на кущах, коли набирає хорошу цукристість, от, і у випадку дощів, як правило, в нашому регіоні так трапляється, може давати легеньку слабину і дещо трошечки підтріскувати. От, тому його не варто садити, наприклад, багато, а посадити більше, зробити уклон на перцовий чорний. От, і завершити, власне, під кінець реалізації перцовим чорним. Дуже класно буде. Ну, це я так скажу, може комусь така от ідея буде. У нас з тим різноманіттям сортів винограду, який у нас є, таке зробити просто буде неправильно. От, або просто зменшити кількість всякої фігні і зробити так, як я сказав тільки що. Так що перцовий чорний — це один із топів по винограду. От. Значить, перцовий чорний, ще раз повторюся, має легеньку шкірочку, консистенція щільна, без підхрусту, легкі фруктові нотки, ягідка близько 20 грамів, плюс-мінус, і грона десь в середньому 600 кг 200. От, товарняк, скажімо так, якраз для того, те, що потрібно для реалізації, для здачі оптом. Перцовий чорний.